Чи то не доля, та не воля, чи то літаті летячі розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді і опаскудив душу чистою свою. Ай, люди, звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, принепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті ви ж украли в багно погане, заховали алмаз, мій чистий, дорогий, Мою колись святую душу і смієтесь. Ми християни. Чи не ми ж вами я погані так опоганився? Що й не чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога, боячись, моє малеє та убоге, те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви. Дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.